Запускаємо знову. Ми зробили щось не так, бо ми мали вижити. А ми не вижили. Тільки я не знаю, що ми мали зробити. Цей чоловік, виходить, він е, заліз до нас і потім нас убив. А в двері дзвонила Паула. Встаємо, зараз буде спідран. Да, я вмію. Я вмію прокидатись. Ми встаємо, йдемо через стіну. Минулого разу ми теж через стіну, мене це більше не лякало. Відкриваємо двері. Йдемо. СМСки, в принципі, ми тут все знаємо, ми розбираємось. Відкриваємо двері батьків. Заходимо. Тут поки що нікого немає. Тільки якісь собаки гавкають. Може, у них тут потрібно якийсь предмет буде забрати? Де він ховався, в шафі? Так, е. Я забула, що нам треба. Поїсти. Підігріваємо. Туди ми ходили всюди. Двері повідкривати, позакривати, типу. Повідкривали, позакривали. Можливо, мені потрібно залишити їх. Або вийти через оці двері. Ану. Заходьте. Ні, да? Ну ладно, не заходьте. Йдемо їсти. Напевно, коли ми вставали пить воду, нам потрібно буде вийти через якісь двері. Зараз спробуємо. Телевізор. Не можна зразу. Треба налякатися спочатку. Сідаємо їсти. Тепер нам кажуть, що він, ми не можемо без телевізора. Як це так? Вмикаємо телевізор. Він не вмикається. А, треба викинути, може? Добре. Не впевнена, що це було обов'язково, але ми зробили. Так, їмо лазанью.
Перший раз у мене не так лагало навіть. Так. Тепер. Нам захотілося спати і... Дайте пройти. Телевізор зразу вимикаємо, щоб ми потім по нього... Олівер, не... Так, це викинуть і... А ну. Він тут? Немає його тут. Двері відкриті вже чи ще ні? Вже вони ось відкриті. Значить, він уже зайшов? А як нам це провернути? Ну, нам зараз треба йти, типу, спати. Вже були приоткриті двері, значить він вже зайшов. Може, нам потрібно зайти зараз в кімнату, туди й бахнуть його чимось по голові? Ну, пішли. Чого мені отут на сходах треба присідати постійно? В чому прикол? Я не можу нормально піднятися. Ось. Дайте відкрити двері. Ну він там. Десь, я не знаю, він в шафі, напевно, сидить. А може я в батьків під ліжком ховатися? Ні, не можу. Може він під ліжком. Страшна музика. Так. Не будемо робити домашню. Ні, треба робити домашню. Ладно, сідаємо робити домашню. дванадцята тридцять вісім.
Мама щось нам пише. Так, щоб місіс Павла не... Може, нам не треба йти спати? А ми закрили двері? Не тут я маю на увазі, а... А там. Я не пам'ятаю, це я двері відчинені залишила? По-моєму, да. Може, ми не підемо спати, я не знаю. Не стоїть він тут? Не стоїть, а далі невидимі стіни. Це дуже круто. Давайте в машині заночуємо. Ладно. Я не знаю, чи нам залишають закриті двері, чи відкриті. Ну, пішли. Йдемо назад вгору. Тут щось нове є? Немає. Ну, виходить, реально треба йти лягати спати. Добре. Ля... Лягаємо спать, тоді має щось статися, коли ми йдемо пить воду. Встав попити води. Ідемо пити води. Це можна взяти щось, потрогати було?
А як вимкнути його? Дякую, нам не треба радіо. Оце, напевно, зараз он у цієї Паули горить. І оце тут, коли ми боялися, треба, напевно, спускатися бігом. Та ну що це таке робиться? Та він тут не стоїть. Можна нам не пить воду? Там двері, напевно, відкриті. Ні, не відкриті. Ми відкриємо зараз. Навприсядки. П'ємо воду навприсядки. Як викинуть бутилку? Викинуть бутилку. Як закрити двері? Закрити двері. Все, ми тепер на вулиці. Сісти в машину, поїхати. Сісти в машину, поїхати. Він там стоїть? Та нам не дають туди піти, бачите? Може, нам треба було швидше тікати? Так, ну, напевно, двері за собою зараз закриємо. Ну, води ми попили. Це дуже круто. Але... Що було? Ой. Хотіла сказати, вони тепер закриті, але їх можна відкрити. Відкрий двері.
Телевізор не можна увімкнути, не знаю. М-м, ну, закрий двері. І все, йти назад спати? Може, ми довго сиділи під цим і не треба було ховатися? Ось, мама каже, що у нас якийсь мен, ми, типу, на нього подивилися, і, може, нам зразу після цього треба тікати. І ми дивимось, а він тут, да. І ми, типу, зараз втікаємо бігом. Тільки куди ми тікаємо, хто його знає. Не відкривай двері. Я не відкриваю. Воно він там стоїть. Треба було двері за собою закрити. Він там ходить десь? Так, а він там так і стоятиме? То не він уже стоїть. Я вже немає. Ну, я назад не піду. Я не піду туди. Але і до виходу ми, типу, не можемо піти, бо у нас тут невид... невидима стіна. Та ні, воно то він стоїть. Ще раз. Закрити всі двері і сховатися, не відкривати двері ні за що. Ми стоїмо за машиною. Ми, до речі, ми високі. Ми вищі за машину. Нам чотирнадцять років, в принципі. Ну, це ідеальний план того, як втікти. Я не хочу назад повертатись. Але я так розумію, що нам доведеться, да? Іти назад.
Чи нам відкрити двері? Подивитися на скрімер. Зараз. А де я? А ну ще раз, як я так, як я так зробила? Оце в нас суперсила. В... Пропоную піти в басейн. Ладно, давайте якісь страшні звуки. Подивимось, чи він ще там. Нас уже трусить, підкидає. Я просто попереджаю, що це йому варто боятись. Він не знає, з ким він зв'язався. Ми зараз тихенько подивимось, чи він там стоїть. Стоїть. І тепер нам якимось чином треба... А, чекайте, його там тепер немає, да? Окей, він ховався за дверима. Як ви бачите, я не дуже гарний геймер. Хто знав, що якщо відкрити двері, а там стоїть цей чоловік, то нас уб'ють? Хто знав, скажіть мені. Якщо ви знали і не сказали, то, ну, вимикаємо. Я вже тут, я все знаю. Я тут місцева. Лагає у мене, до речі, так само, хоча я поставила мінімальні, мінімальні налаштування. М-м, тексти ми... Боже, як лагає. Тексти ми не читаємо. Батьківську кімнату не перевіряємо. Ідемо їсти зразу лазанью. Беремо лазанью, розігріваємо, закриваємо, чекаємо. Якісь у нас пластівці. Чокі-пік. Чокі-пік. Мої улюблені. Відкриваємо трошки так жалюзі. Ні-ні-ні-ні-ні. Відкриваємо. Беремо. Беремо лазанью. Їжа підігрівалась. Так вже підігріє. Ой, все. Так, ідемо.
Телевізор, по-моєму, зразу не, не можна увімкнути, тому сідаємо. Тепер зараз він нам каже за телевізор. Ми встаємо, а може він не встиг сказати. Ну добре, типу, ввімкнули ще раз. Так, телевізор, тепер телевізор має вімкнутися, щоб нас не лякати. Я проходжу крізь стіни. Буде, не буде? Це якась нова передача. Не знаю, добре, сідаємо. Їмо. Їмо, ще їмо. З'їдаємо всю лазанью. Піднімаємось. Викидаємо. Телевізор вимикаємо. Ідемо робити Д З. Олівер, не балакай. Ти багато балакаєш. Я так люблю ці сходи, ви собі не уявляєте. Більше, ніж ці, ну, більше, ніж ці сходи, нема нічого, що я люблю більше, ніж, ніж їх. Немає. Просто. Так, після того, як ми поїли, ми мали робити Д З. Ай, роб... Та... Дайте зробити хімію. А, все зробила. Такі ми швидкісні, добре. Мама, не пиши нам, ми знаємо, ми все знаємо, мама. Ем... Завжди закриваю двері перед тим, як іти спати. Закриваю. Лягаємо. Так, ідемо пить воду. Пить воду не страшно, пить воду ми знаємо як. Погано, що ми... А, це ми типу шифтуємо, до речі. Вау. Добре. Дайте попить. Потім, після того, як ми попили води, ми наче маємо йти назад спати, так? Мої улюблені сходи. Закриваємо двері. Так, потім мама нам каже, що ти бачив взагалі? А я кажу, мама, я бачив. Тепер нам треба піти, типу, підглянуть за ним.
Ось, от crouch. Кожен раз лякаюся. Дивився прямо на мене, а куди він дінеться кудись? Не відкривай двері. Якийсь дід. Так, а я не знаю, що нам робити. Ховатися? Ну, ми якщо підемо ховатися, то... Ну, хана нам. Дивіться, двері не відкривати. Ми будемо стояти, слідкувати за ним. Ми пробували вийти на вулицю. Вийти на вулицю нам не дають. Якщо це ми сховатися, йдемо. Ну, добре, давайте підемо, спробуємо. А, ну, може, типу, він пішов з нашого поля зору і... Да, але ми знаємо, що він стоїть за цією штукою. Він стоїть за нею. Ще раз, машиною ми поїхати не можемо, да? Ну, ми знаємо, що він ховається за дверима. Але нам все одно треба ховатися, типу, да? Добре. Закрить двері. Всі двері закриті. Ну, на замок ми їх не закриємо. І втікти ми, типу, не можемо, бо він там стоїть за дверима. А ну... Та ну, з цим мені вже не страшно навіть. Зараз тут, тут двері відкриті. Дайте піднятися. Ну, та що це таке робиться? Дайте піднятися, люди. Лю. <laughs> Поприсідать. Не помогло. Ну, може ми в батьків кімнаті сховаємось? Відкрий двері. Ми не можемо в них сховатися, типу. А як нам цього діда переграти? Закрий двері тоді. Ну, реально виходить, треба в нашій кімнаті сховатися. Типу, закрий двері і сховатися під ліжком. Ну, ми сховалися.
Мама щось напише. Не відкривай двері, хоч би там що. Ну... О! Оце після цього звуку нам, по ідеї, треба вийти. Але минулого разу було все те саме. Розумієте? І воно там відкриті двері. Відкриті ж? Та я знаю, що то Паула. Хоба. Все, значить ми туди не підемо. Так, а як нам, а як нам це зробити? Як нам це провернути, як минулого разу? Я не знаю, може радіо потикать. Це дуже гарна ідея потикати радіо, щоб воно гуділо, поки він там десь йде. Ну, якщо ми не підемо, будемо сидіти до кінця. О, поліція. Чекайте, не було поліції до цього. І щаслива музика. Ми прийшли? Ми прийшли. Нічого собі, які мигалки. Вижити перший епізод. Ура! Ми вижили. Не буде ніякої підстави. Буде. Підлагою. Ура!